Говорячи про ідею розвитку особистості, важко і, може, і не варто уникнути згадки про вчених дослідників, психотерапевтів, які приділяли увагу цій темі. Зокрема, я хочу згадати Зігмунда Фрейда, Еріка Еріксона і Льва Виготського. Для мене їх концепції вибудовуються у певній динаміці, тому що концепція Фрейда називається концепція сексуального розвитку, концепція Еріксона має назву концепція психосексуального розвитку, а концепція Виготського стосується соціального розвитку. За Виготським людина народжується у мережу соціальних зв'язків, і його іноді називають першим гештальтистом. Ну і, власне, гештальт-підхід, гештальт-терапія дуже багато уваги приділяють контакту, стосункам і тим самим соціальним зв'язкам, які формують нас як особистостей. В нашій спеціалізації ми згадуємо всіх цих і ще багатьох поважних вчених і запрошуємо вас доєднатися, якщо у вас є цікавість глибше познайомитися з усім цим спектром ідей.